Боротьба з корупцією, збільшення грошових виплат та покращення економіки України. Ми запропонували уявити житомирянам, що б вони зробили, якби стали президентом.
Дотримувалася всіх законів, які є в Україні.
А ще, можливо, щось?
Ну і, звичайно, попіклувалася про добробут України, її розвиток, в європейський розвиток. Дійсно, щоб тут було жити комфортно, безпечно.
Ні, я ніколи не стану президентом. Велика відповідальність. Ніколи не стану президентом.
Це дуже тяжке питання для мене.
Ну, а якщо уявити, наприклад?
Ну, на, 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 на даний час миру хотілося б. Це саме перше. А там далі.
Це питання не до звичайного прохожого на вулиці.
Я навіть не знаю. Ну, я про це не думав.
Відмінила б корупцію.
Ще, можливо, щось?
Ну, збільшила б пенсії бабусь, дідусів, це дуже важливо. Декретні, це теж. Всі знають, що за вісімсот шістдесят гривень дитині купити, що підгузка, на цьому до побачення.
Ой, не знаю навіть.
Ввела штраф за сміття.
Розігнав би Верховну Раду.